У Коломиї триває судова суперечка між підприємцем та адміністрацією ринку. Підприємець нарікає на керівника місцевого ринку, мовляв, та несправедливо позбавила її місця торгівлі на базарі. Своєю чергою адміністрація ринку пояснює, зробила це через те, що підприємець торгувала неякісною продукцією.
Судова суперечка між адміністрацією ринку та сім'єю підприємців, що там торгують, триває вже понад рік. Людмила Бабінська стверджує, що їй заборонили продавати свою продукцію та навіть застосовували фізичну силу і погрози. Вирішують конфлікт аж в Київському господарському суді.
Ми вже півтора року судимося, тому що в нас ветеринарна служба п'ятнадцятого лютого була, вони прийшли. Я та не орендар є, я підприємець, але я не орендар. Вони сказали мені пояснення писати. Я не розуміла, які ці пояснення, що протермінований товар. Я не бачила ні кількості цього товару, ні дати, ні назви. І я повернула ці кошти цьому покупцю, вибачилася. З ветеринарної служби приходили, вони товар той дивилися, оглядали, перевіряли, але мені до відома це не доводили і не показували. Я прошу адміністрації ринку, прошу міського голови. Я про півтора року ходжу, я жодного засідання не пропустила у міській раді, щоб мені дали це робоче місце.
Заступник директора Коломийського центрального продовольчого ринку Володимир Остафійчук заперечує, з робочого місця підприємців ніхто не виганяв. Договір оренди закінчився і на підставі рішення суду, скарг та експертиз, що проводили працівники лабораторії ринку, підприємці не мають права продовжувати свою діяльність через невідповідний рівень продукції.
У ході щоденної такої перевірки, яку проводили працівники лабораторії ринку і працівники ринку, було виявлено просрочену продукцію, п'ятдесят найменувань.
Керівники ринку готові надати місце для торгівлі сім'ї Бабінських за умови, що ті виконають відповідні вимоги.
Повинен бути складений акт, бо якщо, наприклад, його не утилізувати, ну, вони собі, наприклад, його забрали. Я ж не маю гарантії того, що вони на слідуючий день його знову не принесуть і знову не покладуть. Розумієте? Тобто вони мають просто-напросто взяти той, той товар, відвести в відповідне місце, де його утилізовують, і його утилізувати.
На підприємців нарікають і колеги, що працюють у сусідніх кіосках. Кажуть, до них помилково звертались покупці зі скаргами на товар, що придбали в сусідів.
Не було конфліктів практично ніколи. Ну, як десь колись, та це по торгівлі в кожного буває. А на рахунок цієї просрочки, що вони мали, то я так скажу, якщо от в них, наприклад, в одинадцятому році був пожар в кабінці.
Ми помогли після пожару, ми помогли все з кабінки винести. Буквально все до, до баночки. І це було в одинадцятому році. А коли вилучали в тринадцятому році продукцію, то в неї в кабінці вже була продукція, то що вже в одинадцятому році, вже за восьмий рік була продукція просрочена.
Були такі неоднократно випадки, що люди приходили і повертали просрочену продукцію мені, переплутаючи, що вони купляли там, і приносили, і просто ми приходили сюди до Ганни Васильівни, показували це все, це все залишалося тут. З того часу, яких нема, таких претензій ні у кого з людей не було.
Пані Людмила в розпачі, не знає, що їй робити. Коштів на проживання немає, тому вирішила голодувати під стінами ратуші.
Я планую в понеділок голодування під міською радою, поки це питання моє не вирішиться.
Справу жінки не вирішено, але і її під стінами ратуші ми не побачили. Аби надалі таких конфліктів не виникало, керівництво центрального ринку радить покупцям за найменших порушень звертатись до адміністрації, і проблему буде вирішено.